Спортивні новини в ефірі обласного телеканалу. Про все найважливіше зі світу перемог та рекордів Сумщини вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Вітаю. Історія має властивість повторюватися. У Сумах відроджується баскетбол. Як і півтора десятки років тому, двигуном прогресу знову стає студентство. На базі Української академії банківської справи відбувся Кубок ректора вишу. Чотири команди з Сум, Києва, Харкова і Чернігова повернули вболівальників у ті роки, коли баскетбольні матчі збирали повні зали та дарували незабутні емоції від перемог рідної команди. З того часу, як БК «Сумихімпром» припинив свої виступи в українській суперлізі, минуло 5 років. В цей період баскетбол в обласному центрі жив лише регіональною лігою Сумщини, яку підтримували ентузіасти. Новий турнір може стати відправною точкою відродження гри гуліверів і навіть повернення професійної команди.
Это начало, которое было, оно не может пропасть. Оно будет жить, будет развиваться, и в Сумах будет, я еще раз повторяю, я уверен в том, что будет высший класс баскетбола. Но нужно время.
Екс-гравець і тренер сумських хіміків Анатолій Максименко зібрав боєздатний колектив. У півфіналі сумчани розібралися з харківським універбаскетом 65-55. В іншій зустрічі столичні герої площадок упевнено здолали чернігівський «Сієн-Баскет» 91-65 у підсумку. Київсько-сумське фінальне протистояння зібрало кілька сотень шанувальників помаранчевого м'яча. Команди тримали інтригу до останніх хвилин. Вирішальним фактором став активний пресинг господарів, який втомив візитерів, і ОАБС святкувала перемогу 79 проти 70.
Был переломный момент в третьей четверти, мы немножко нагнали, но нас немножко не хватило, так как у нас нет замен, еще один у нас человек сел за 5 фолов, нас не хватило чисто физически. Вот. Мы устали и не смогли додавить.
Кубок ректора – це локальний успіх. Найголовніше, що у сумських вболівальників з'явився промінь надії на повернення баскетбольного свята.
Команда готовая и, ну, считаю, что практически не нужно укрепление, если первая, даже высшая лига. В принципе, хотелось бы, конечно, большего.
Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. На часі. Спорт.